Бажаю вам довгих років життя, міцного здоров'я.
О, це спасибо. Такого такого. У 86-му році, 26 квітня, була аварія на Чорнобильській атомній електростанції. На той період я вже 3 роки як працював в органах внутрішніх справ патрульно-постової службі. Ну, прийшов час, що коли треба було їхати в Чорнобиль, в зону Чорнобильської аварії для оказання помощі. Кожен виконував свій службовий обов'язок. Службу проходив на КПП Лільова. Це 10-кілометрова зона від міста Прип'яті. Охороняли громадський порядок, патрулювали, приймали участь на КПП досмотр і перевірка перепусток на право в'їзду в зону. Там був 3 місяці. Після чого повернувся для проходження служби Іванівський райвідділ міліції, де працював до 2003 року.